Шановна громада, інформую щодо початку опалювального сезону в Сумській області. Хочу зазначити, що Сумщина вже третій рік поспіль в умовах повномасштабного вторгнення входить в опалювальний сезон. Незважаючи на намагання ворога знищити нашу енергоструктуру, об'єкти теплопостачання, газопостачання, обласна військова адміністрація спільно з нашими громадами, спільно з комунальними службами, енергетиками проводить відновлювальні роботи і робить все можливе для того, щоб опалювальний сезон пройшов стало, для того, щоб наші люди були зі світлом. Подача тепла до об'єктів соціальної сфери, до наших дошкільних закладів освіти, закладів охорони здоров'я розпочалася ще в середині жовтня. Наразі роботи продовжуються. За дорученням президента опалювальний сезон стартував з двадцять восьмого жовтня. Наразі проводяться відповідні роботи, надані відповідні вказівки, є абсолютна комунікація з головами громад, прийняті відповідні рішення. Хочу зазначити, що в місті Суми, Шостка, Конотоп, Глухів, Ромни вже розпочати і в інших громадах подача тепла. В Охтирці ці роботи розпочнуться завтра. Розгорнути відповідний оперативний штаб, який працює цілодобово щодо сталого проходження осінньо-зимового періоду і подачі тепла в наші домівки до наших мешканців. Це питання перебуває на постійному контролі президента України, нашого уряду і обласної військової адміністрації. Роботу продовжуємо. Слава Україні!